І всім привіт! Сьогодні я граю в особняк сера Скарі е, е, страшне оббі. Да. Як ви е, зрозуміли по назві відео. Да. А, так що, да. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну а я продовжую. Так, нажимаю на play і давайте на hard. Все ж таки hard. А, так, погнали. Так, сюди йти треба. Добре, ідемо. Ага, я впала і. Що це таке? Hello. Не зрозуміло. Так, добре, біжимо сюди. Біжимо. М, да. Клас, клас, клас. Біжимо, біжимо. І що? Так довго треба біжати? А, від нього треба. Поняла. Бі... Біжимо. Hello. <laughs> Так, давайте. І чудово. О, мені дали бейдж. Клас. Сюди, сюди, сюди. І це я пройшла, виходить, виходить так, да? Так, сюди погнали паркур. Чудовий паркур. Обожнюю. Ой, я думаю, може слідуюче відео, ну, зробити, як я проходжу Tower of Hell. Ну, взагалі-то, де тут давні, давненько в нього не грала. Ось. Так що буде багато смертей, напевно. Точніше, де тут можу падати. Ось. Так що дай на клас. Так, погнали. Ой, а що? А що сталося? Не поняв прикола. Я не поняв. Ні, no thank, thank you. No bro. Господи. Раз. І дос. А, ну це дуже легко. Не знаю, чому я де тут о, там кокнулась, якщо я ж начебто там не, не доторкнулася, але хто ж його знає. Може баг, чи реально що то не то. Ну, добре, так. О, це да. Дуже така цікава гра. Ось, дуже клас. Подобається мені. Давайте далі. О, чудово, проходимо. Так. Так, чудово, чудово, клас. О. Ну, я думаю, це дуже легко буде. Чому назвали hard, я не знаю. Ну, по типу, для мене зараз це дуже легко. Не знаю, як вам, але чогось я проходжу його дуже-дуже швидко. Не знаю чому. Було б ще цікаво, чому. Чому. <laughs> Так, добре. А, тут головне бути нормальним. Ось, і вміти правильно ходити. Угу. Головне не, диви... не дивитися на низ. І що це таке? Зелене, зелене. Перепригнула.
І оце нажимаємо сюди. І що це таке? Ми відкрили, типу, туди, що то там. Не знаю, дуже цікаво. Да. Ну, поки я проходжу, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Зрозуміли? Будь ласка, зробіть це, мені дуже буде <laughs> приємно. Ось, вам не важко, а мені дуже приємно. Так що да, продовжуємо. Так, тут дуже такі круті повороти. Ось, але, в принципі, зійде. Вау, я так ви-, ви-, <laughs> високо підпригую, клас. А там ми будемо йти в рот, я так розумію, цю, цієї, цьому, цьому, цієї людині, вампіру, не знаю. Як саме, але добре. Так, е, ого, це да. Що за блоки? Ой, я не знаю, що це таке було. Реально, я не розумію, чого, чого. Йо-моє. Не знаю. Так, перепригую. А, вони можуть вниз іти. Зрозуміло. Так, отак, отак. А, ну це вже Tower of Hell, реально. Tower of Hell. Башня ада. І що це таке? Ага. Сюди. І куди? А, сюди. Зрозуміло, добре. Беремо, а це респа... ресет. Респаун. <laughs> Так, ну добре. І беремо останню. Ось так. І ставимо сюди її наверх. Отак. І піднімаємось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Чудово. І йдемо, я так розумію, сюди. Да. Так, йдемо, йдемо. І що тут треба робити? Ага. О, я, ну, дуже класно, але м, якщо б я знала, то б я б сказала, як воно називається. Ой, але точно вже не пам'ятаю. Да. Блін, ну це м, важко. Оце реально важко, бо е, таке відчуття, е, як наче то дуже тут близько воно, ну реально. О, пройшла. Так, давайте. А, сюди. Ага, сюди. Чи треба його перепригнути? Ага. І куди треба? Туди? Ага, реально туди. Ну, давайте йдемо, йдемо. Ну, дуже така прикольна ідея, похожа на Brawl Stars. Такий значок, <laughs> як начебто. А, о. Вау, оце да, дивіться, воно рухається. Клас, оце ілюзія. Клас. Ідемо. Ну, я думаю, воно мені не помішає ніяк. Ось, тому що я бачу, куди треба йти. Е, да. Так. Ідемо, йдемо, йдемо. Так. Тут, я так розумію, радуга. Клас. Ага, отак, давайте.
Ой, блін, не вийшло. Ой, коли там закінчиться цей паркур? Я не розумію. А, тут, тут, тут. А, по типу тут спавн. Я думала, треба з самого початку йому <laughs> переходити. Так, добре, зрозуміла. Так, і куди далі? Ага, просто йти туди. Дуже класна ілюзія. Клас. Давайте. І пригаємо сюди. Піу. Так, і що тут у нас? А, а, ну це вже кінцівка. І що нам дадуть? Ага. Ага, бар'єр. А куди треба йому попадати? Господи. Так, так, так. О, господи, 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 господи. Так, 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 так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Фух. Все. Сломала. <laughs> Да? Чи ні? Я виграла? А ну-ка сюди. Ага, блін, не побачила. А ну-ка. І що, я виграла, ё-моё? А ну-ка. Треба ще туди піти. Треба ще від нього біжати. Блін, це не кінець. Ладно. І куди треба мені йти? О, господи. Що це таке? Я повинна біля грибків цих бути чи як? Як мені швидше йти? Мені дуже лячно, що я від нього тут кокну. Все. Да. О, господи, о, господи. О, господи. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. А в сенсі? А куди мені треба йти тоді? А навіщо тоді ці грибки? Ну, ладно. Просто треба йти, я так розумію. Ну, добре. Йдемо тоді. Я не знаю, вони що, типу, мені біг ускоряють чи як? Я не, я не розумію, що треба, як, як робити. Ну, а поки я розбираюсь, як пройти, поставте, будь ласочка, лайк, якщо ви ще не поставили, будь ласочка. Може, це вас, м- може і <laughs> дратувати те, що я прошу у вас лайки, але це дуже треба мені для каналу, щоб він продвигався. Так що, якщо ви поставили лайк, дуже вам вдячна буду. Так, і куди треба? Jump, jump. О, господи, jump.
І треба ще плисти від нього, чи як. О, господи. Оце да, страшило. <laughs> Капець, він дуже такий лячний жах. Він ще що, йде до мене, чи як? Це розумієте, просто болото. О, реально, це що? Реально кінець? двадцять два? О, двадцять два клас. Ё-моё, реально, походу. Вау. Оце да, клас. Вау, тут дуже ба- дуже високо, капець. Клас. Ну тоді, значить, ці гриби просто так. Я так розумію. О, я реально пройшла, що ли, його? О, да, я реально його пройшла. Дуже важкий, типу, пройшла. Не знаю. Ага, я рекорд, що ли, побила? Ого! The easy nobody. Прикиньте! Я зробила за шістсот тридцять шість секунд, пройшла hard. Я нарешті десь. Хоча б йому я на першому місці. Клас, супер. Це ж я. Ой, боже мій, як клас. Jump speed. Не, надо мені просто jump. Speed, speed. Ой, господи, я сама. А як мені превратитися обратно? Ну добре. Вау, дивіться, я перша пройшла. Боже мій. О, ну реально клас. Софті і край. І да. Блін, клас, реально класно. Ну добре, я так розумію, якщо на цьому, в принципі, я <laughs> пройшла його, то я думаю, можна, в принципі, закінчувати. Дякую за перегляд цього відео. Всіх люблю, всіх цямкаю, всім бувай-бувай.